У мене в сараї стоять такі ромашки, зірвані в полі. Давайте зробимо з них щось таке цікаве. Ось то в мене дуже гарно. Я зірву красивенний морозець. Хочу спробувати по спіральки, але це квітка польова. Росте так. Це, кажуть, солодка картопля. Чи росте в вашому регіоні? Впізнали? Я хочу дуже класний такий радісний букет у таку погоду. Це ж треба, щоб квіти були осінню, коли вже так холодно, такі яскраві жовті. Як я їх люблю. Треба спробувати цю картоплю, яка цвіте такими квітами. Хто пробував, пишіть у коментарях, як його їсти. Я бачу квіти гарні, а що там під землею? Яке коріння і чи можна його їсти? Наші гарні українські жовті квіти. Морозець. Яскраво. Ну це ж просто. Ну, як гарно обгорнув ці квіти. Вони то в полі ростуть, ці ромашки і морозець. Можна просто в полі робити букет, у мене є таке відео. Оце домашній такий, махровенький. Листя хости. Я вже це бачу. Як це красиво. Зробила букет і вийшло сонечко. Хай радує. Папа, диви.
Красиво.
Правда? Та ж ти не можеш ніякого хейту сказати. Крайні наші, а це польові.